Іскра творчих дітей засвітила в Івано-Франківську. Шостий міжнародний благодійний дитячий фестиваль «Мистецький храм» розкрив нові таланти. Конкурсанти намагалися показати глядачам свою обдарованість та індивідуальність. Фестиваль має два етапи – творчий конкурс та гала-концерт. Учасниками фестивалю зазвичай є вихованці дитячих будинків та інтернатів.
Відмінність його також така, що в ньому нема жодних грошових внесків. Навпаки, діти, які до нас приїжджають, вони в нас безкоштовно проживають в готелі, забезпечені харчуванням, ми для них організовуємо різні екскурсії. Ну і, звичайно, дуже багато в нас подарунків, призів і недешевих.
Чотири десятки юних вихованців приїхали з різних куточків України, аби їх талант оцінив мистецький храм. Його нагороди виборювали також студенти музичних училищ та коледжів. В окремій конкурсній програмі виступали діти від 6 років. Загалом учасники мистецького храму змагалися за першість у двох жанрах – музичне мистецтво і вокал.
Я подумала, що я наберуся багато досвіду, я подивлюся, як хто співає, багато виконавців побачу, щось візьму для себе з цього корисного. Ну, я думаю, я буду задоволена цим конкурсом.
Гран-прі мистецького храму отримала 13-річна Аліна Сосновська із Кримської автономії. Двоє юних виконавців з Прикарпаття визнані кращими вокалістами. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.